Доброго дня, друзі! Відповідаю на ті запитання, які були в мене в Тіктоці. Не думала, що це відео <laughs> набере стільки переглядів. Я не є блогером. Я записувала це відео здебільшого для тих людей, хто приходить до нас в тепличку по квіти і по розсаду. Отже, ви попросили мене показати мішечок з вапняком. Ось він такий, вапнякове борошно для розкислення ґрунту. Його тут є двадцять п'ять кілограмів, його там вистачає на одну сотку. І е, я не знаю, чи є він на розетці, там було таке питання. Ми просто купували в звичайному магазині, коштує він ось у нас двісті п'ятдесят гривень. Щодо пропорцій, значить, ми садимо грядками, і город, і тепличка в нас, звичайно, грядками, тому ну, ми використовуємо так, дев'ятсот грам, на яку грядочку, ось чоловік мені підскаже?
дев'ять метрів на сорок п'ять сантиметрів.
дев'ять на сорок п'ять, дев'ятсот грам. Ну, а тепер, чи потрібно використовувати, чи не потрібно? Ну, звичайно, якщо ви можете зміряти кислотність ґрунту якимись там правильними, вірними методами, це здорово і це робіть. Але дійсно є рослинки, які вказують на це. Ну і тут ще треба дійсно розуміти, в якому регіоні ви проживаєте, тому що на кислотність ґрунту впливають опади. Якщо ви живете на півдні, у вас мало цих опадів, у вас засуха, у вас будуть лужні ґрунти. І там я писала ще про гіпс, і хтось мені казав, що це не потрібно. Так гіпс, до речі, втримує вологу. Якщо ви живете в південних областях і у вас мало опадів, то гіпс вам допоможе втримати вологу. І використовувати це чи ні, це ж вже ваше рішення. Я лише ділюсь тим, що робимо ми, і слава Богу, подяка йому за все, у нас це виходить. Всім гарного дня і Божої охорони!